Вітаю! Ви догорталися до того моменту, що зараз ми з вами будемо говорити про укрсучліт. Таку, знаєте, класичну, сучасну літру. Тому привіт, друже, ти на каналі Dinazavrrr, ми тут говоримо про книжки. Я вже вам казала, що на мене класно падають книжки в букіністичних книгарнях. І я потім дивуюся, ого, як вони цікаво падають, що потрібні книги знаходять мене в потрібний момент. Я не знаю, чи ви любите букіністичні книгарні, чи ви надаєте перевагу звичайним книгарням, а може ви будете ходити в бібліотеки, або ви просто фанат штучного інтелекту і вважаєте, що все має бути вже нарешті оцифроване, і ви все читаєте, не знаю, в електронних буках. Напишіть, мені цікаво, тому що я любителька паперових книжок, особливо таких старезних. Я не буду заперечувати, тому що маю друзів, які просто тащаться по її новим книгам. Там, наприклад, книга про те, як знайти собі чоловіка, Тіндер, всі діла. Ну, мені вона взагалі не сподобалась. Я її чисто випадково взяла почитати, погортати в сестри і така, що? Типу, ви серйозно після Фройд би плакав п'ятдесят хвилин трави? Та ж жабка-мандрівниця Карпа по, ганяла по всій Азії. Вона була така натхненна, вона так круто матюкається в своїх книжках. Так, вона матюкається, Ірена Карпа матюкається. У мене тут така цікава книжка. Вона а, така вже трохи побита а, життєм. Я помітила тут таку цікаву печатку. Я не знаю, що це за печатка, але скоріш за все догадую, що це чиясь, хтось якийсь був крутий букловер і мав таку авторську печатку.
Де твоя смиренність? Говорять мені, Що мені робити з гарячим нутром?
Словом, книга ділиться на дві частини. Перша – це привиди моєї школи. Знаю, я спочатку подумала, що це Hello Kitty, але потім одягнула свої окуляри і зрозуміла, що щось, ну, я, і чесно, я не можу поняти, що це таке. Друга частина – це е, планета тьолок. Відразу ви такі, фу, боже! Але чекайте, книга дві тисячі восьмого року, і я не знаю чому, але було дуже популярне таке от вживання Просто зараз, на жаль, це, типу, ну та, етично модно вживати якісь фемінітиви, не бути сексистом, гомофобом. Ця книга багата на сленг, сленг міленіалів. На жаль, я зумерка. Мені ця книга дуже сподобалася. Я чому люблю Ірену Карпу? Саме через її сленг. Мені подобається він. І я навмисно її брала, бо я, я знала, що там будуть матюки, що там будуть дивні е, штучки-дрючки, зворотики, порівняння, метафори, художні засоби. Або коли я писала статтю, огляд на цю книгу, зайшла на Goodreads, і там багато таких було коментів.
Фу, Ірена Карпа матюкається.
Ну та й такі книги, ти береш, ти читаєш е, анотацію, ти знаєш, що це епатажна Ірена Карпа, яка знімалася в Playboy, має свою е, музичну групу одноіменну, і вона дуже така специфічна тьотя. Типу, коли ти береш цю книгу, ти повинен знати, про що вона буде. Ну добре, інколи ти буваєш як я, і на тебе вона просто падає, але все одно ти такий, мм, Ірена Карпа, та я її знаю. Я пропоную тепер е, детальніше поговорити саме про ці частини цієї книги, бо е, справді, скажу чесно, читала другу вже частину, там де планета тьолок, не з таким захватом, як першу, все-таки я розуміла, що ну, дещо мені не буде подобатися. Отож, привиди моєї школи, Карпочка нам постає такою малявкою, де розповідає, як вона була класною тінейджеркою, і от в неї теж була ця канонічна подія відрізати собі, відмахати чолку, гривку чубчика. Також вона розповідає про свою першу там дискотеку, бойфренда, про те, що було модно розговарювати в Яремче на язикі. От, і вона цього не розуміла. І вони ще в той час її дитинство обсирали повалій, за що я, за що я поважаю. Чесно, мені приємно усвідомлювати, що все-таки в той час у молоді працювало то критичне мислення, що не всі були баранцями. Більшість плювалася все-таки на русняве, москальське. Тому я була дуже вражена, чесно. У мене навіть коли я читала, реально, типу, пробирало, типу, <laughs> я прям вголос сміялася. Таке відчуття, що ти читаєш якусь довгу смс-ку на Gmail, да, де тобі розписує якась подружка. Це, ну, це неймовірно. Я, я досі інколи, навіть коли листуюся з друзями, я можу там написати ПГГ, а не там відправити емодзі. Не знаю, оця така ера міленіалів, вона дуже крута. І я дуже реально сміюся, тому що от як, ким би ти не був, чи бумер, чи зумер, чи міленіал, але все одно є оці канонічні події, які ви мусите пройти. Тому от е, привиди моєї школи реально мені дуже зайшла, тому що там ти в Карпі впізнаєш себе.
І думаєш, блін, та я ж і така дебільна, виявляється, дитина була. Друга частина цієї книги «Планета тьолок» мені не дуже сподобалась, але це вже розповідає про Карпу дорослу, її становлення в музичній кар'єрі, в писемницькій. Якщо чесно, то я трошечки погоджуюся з тою душнілою, яка писала огляд на бі бі сі, що друга частина цієї книги, що, ну, ти, Карпа, ну нічим тут не здивувала трохи нас, ну якось все так, типу, стереотипно, ярлички понавішувала і просто приправила матюками. От якби матюків не було б, шановна Карпа, то б я б, ще б, знаєте, там, вподобала твою книгу. Ну, матюків багато. Не знаю, чи це добре, чи це погано. Ваш смак, як то кажуть. Вчора буквально я теж була на Федорова і побачила книгу Андруховича «Таємниця» і не взяла. Бо знаєте, що я взяла? Ви мусите це побачити. Що ви бачите перед собою? Це скарб, тому чекайте, чекайте. Я обов'язково зніму огляд на цю книгу. Я хочу знову, щоб е, приманити магнітом своїх хейтерів щодо Стівена Кінга. Хейтери, які мене ненавидять і ненавидять мою думку щодо Стівена Кінга. Будь ласка, прийдіть до наступного відео. Коц, чікса, бабки, чувак. Цікаві взагалі слова в неї використовуються в лексиконі. Чому ж добло і зло? Ну, діти, да, це святі такі маленькі янголики, янгелики з золотими кучеряшками, і це, звичайно, діти асоціюються нам з доблом. А от зло — це сучасна, доросла людина. Ти багато робиш помилок, ти вириваєш патли конкурентам, щоб пробитися у цей несправедливий світ творчості. Хочу сказати, що це така артхаусна філософія підійде людям, якимсь творчим, можливо, людям, які реально починають свій шлях е, писемницький як автора, чисто подивитися, можливо, зловити крінж, можливо, надихнутися, зловити п'яну музу, прив'язати і писати щось у такому схожому стилі, не знаю. А чи б я б її перечитувала? Ні. Я собі виписала б деякі слова і використовувала б вжитку, щоб чисто виділуватися. Оце точно. Я дуже б хотіла, щоб цей огляд був хоча б який-небудь, щоб просто вам розказати, що таке от існує. Ірена Карпа, не забуваємо про неї, бо все ж таки вона епатажна письменниця. І, до речі, цікаво, що в її біографії є такий момент, що вона була нагороджена а, секс-символом букфоруму. Не пам'ятаю якого року, але, ну, це рівень. Це рівень, вибачте, шановні па- пані та панове. Можливо, ви мені порекомендуєте якогось класного автора з української літератури. Будемо далі продовжувати з вами разом вивчати українську літературу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте йому вподобайки, пишіть коменти, бо мені цікаво дійсно з вами спілкуватися. У нас з вами інколи виникають дуже цікаві дискусії. І Всім па-па!